Мрія?
Моя мрія, щоб пес Патрон здох.
Давай його мені.
І з нею, і з ним вся байрактарщина.
Причому всі чотири і в бліндаж до підарів.
Давай, давай. Давай мені на дресировку.
Ні, ну, ну окрім цього, серйозніше.
Ладно, ладно, я же пес Патрон, вибач мене. Вибач, вибач.
Та ні, ніфіга. Ви знаєте, що пса... Ви знаєте, що пса...
Пішов ти нахуй, пес Патрон, бля!
У пса Патрона є повний кавалер ордену за хоробрість.
Шерстяний підарас.
Ви знаєте, мені на днях вручили за військову службу, і то є зрозумійте, я на одну четверту псіна. Я на одну четверту псіна.
На почту. А, і ти казав, що тобі по почті. Мені теж просто одну нагороду мені прислали по почті.
Так. Ви представляєте, наскільки це кончено і обідно, коли ти на одну четверту псіна?
А ти, а, е, а там екс, е, ескортницям вручають якусь, ху- блядь, я нахуй аж не можу ви, виговорити це.
Так, так, ви щас лізете в омут, ми з нього не виберемося, блядь.
З- Знаєте, за що? Ну, о, мій сержант отримав е, орден за хоробрість третьої ступеня, коли на нього виїхав танк, і він один на один його розібрав. А потім підерів ще й в плен взяв. Він отримав орден за хоробрість третьої ступеня.
Це, по- це поки ти кри- Дашка, да, да?
Ні, ні. Ну, опустимо цей момент. Ну, от і один на один, і він три, три, ну, третю ступінь отримав. Одна третя пса Патрона. Класно.